Ну що, друзі, стало відомо, що в Україну приїхали ракети HIMARS. Ви скажете, не новина? Ні, новина. Бо ракети зовсім не такі, які були раніше, вони називаються М тридцять А один і призначені для ураження скупчень живої сили. Так, дані ракети вибухають ще в повітрі, забезпечуючи велику площу ураження. І от на відео, яке ви зараз побачите, дуже добре видно принцип їх роботи. Після такого вибуху я дуже сумніваюся, що щось там залишиться живим. Поширюйте відео це москалям, які потрапляють під часткову мобілізацію, щоб вони додому приїжджали цілими, а не частинами.